У Смілі піротехніки та рятувальники Д С Н С провели для дітей майстер-клас. Малечі розповіли про пожежну безпеку в побуті, як запобігти пожежам, рятуватися у задимленому середовищі та звернули увагу дітей на безпеку під час відпочинку біля води. Подробиці розкажуть колеги з телестудії «Тясмин».
Першокласники гімназії є учасниками видовищного, цікавого та, головне, корисного дійства. Вони вчаться гасити умовну пожежу. І це лише частина уроку безпечної поведінки, який провели працівники дванадцятої пожежно-рятувальної частини Служби з надзвичайних ситуацій України в Черкаській області. Такий захід за участю рятувальників організували працівники дитячої бібліотеки у Смілі. Школярі оглянули пожежний автомобіль, спорядження та обладнання вогнеборців і навіть приміряли спецодяг.
Не вдіваємо, коли дуже висока температура.
Бачили пожежників у спеціальних захисних костюмах? Коли велика пожежа, висока температура, і рятувальники захищаються спеціальним одягом.
Так, що ще?
Дійство у центральній частині міста стало кульмінацією уроку, а перед цим зустріч відбулася у читальній залі бібліотеки. Урок безпечної поведінки провели начальник групи відділення піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Олександр Максимченко та інспектор Юрій Попов. Мова йшла про мінну та пожежну безпеку, а також безпеку на воді. Дітям розповіли, як працює Державна служба з надзвичайних ситуацій, та наголосили, що рятувальники перебувають на зв'язку цілодобово. Тож, якщо знадобиться допомога, треба телефонувати сто один. Першокласники дізналися багато цікавого та корисного. Фахівці у доступній формі нагадали дітям правила безпечної поведінки вдома та на вулиці, під час подорожі до лісу чи на річку. Говорили про те, як поводитися з електричними, побутовими та іншими приладами. Особливий акцент зробили на тому, як діяти у випадку, коли помітили вибухонебезпечний або підозрілий предмет.
Що ви знаєте про вибухонебезпечні предмети? Можна їх чіпати? Ні в коєму разі. Якщо ви його побачили, як ви себе будете поводити? Ні в коєму випадку не можна чіпати ці предмети. Ні в якому випадку, тому що вони несуть загрозу життю і здоров'ю. Що треба зробити? Відійти назад і покликати дорослих. Правильно? Або позвонити куди? На сто один. Вірно, молодці.
Першокласники гімназії тепер точно знають, що безпека має бути перш за все. А головне правило, яке треба пам'ятати – завжди будь уважним та обачним.